Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам, що буде акційного вже з третього грудня і по дев'яте грудня включно. Акція діє при оплаті карткою А Т Б. Тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Сир Млекпол з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде шістдесят три гривні. Котлети курячі, торгова марка «Розумний вибір». Вага упаковці п'ятсот грамів. Десь орієнтовно десять штук в упаковочці. Акційна ціна буде сорок сім гривень. Хто куштував, залишайте свої відгуки, враження про ці котлети. Ікра від торгової марки «Водний світ» Мойви Солона. Вага упаковці сто грамів, акційна ціна буде п'ятдесят дві гривні. Чай чорний зі шматочками ананасу та персику. Чайні шедеври, нахабний фрукт. Вага шістдесят грамів, акційна ціна буде сорок п'ять гривень та сорок копійок. Майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів від торгової марки «Розумний вибір». Акційна ціна на нього буде двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Ось такий майонез теж «Розумний вибір», улюблений, п'ятдесят відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів. З акційною ціною буде коштувати двадцять шість гривень. Майонез справжній від «Розумного вибору» триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде двадцять вісім гривень. Такий йде в форматі подушечки. Тарталетки пісочні від торгової марки «День у день». Вага сто тридцять вісім грамів. Акційна ціна на них буде тридцять сім гривень. Можна використовувати як і для солоних, так і для солодких закусок. Бачу, тут по чотири в одній стопці, і їх є чотири таких. Значить, що шістнадцять штучок є в одній пачечці. Приправи від своєї лінії. Є суміш прянощів, приправа до картоплі, до курки, до м'яса, до шашлику та до плову. Вага в упаковці двадцять п'ять грамів. Акційна ціна буде вісім гривень та тридцять копійок на будь-який із варіантів.
Молоко незбиране згущене із цукром. Своя лінія триста сімдесят грамів у баночці. Акційна ціна буде сорок вісім гривень. Сирок глазурований преміале, смак апельсин та аромат бурбону. Вага тридцять шість грамів, акційна ціна буде одинадцять вісімдесят. Драже бумчок. Мармелад у шоколаді. Вага сорок п'ять грамів, акційна ціна буде шістнадцять гривень. Сухарики пшеничні флінт багети зі смаком лобстера. Вага упаковці шістдесят грамів, акційна ціна дванадцять п'ятдесят. Вода питна, трускавецька, особлива оброблена. Об'єм п'ять літрів. Це від своєї лінії. Акційна ціна буде сорок дві гривні. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. Це є трьохшаровий, чотири рулони. З акційною ціною упаковка буде за п'ятдесят три гривні. Вологий корм для дорослих собак. Вага один кілограм двісті сорок грамів. З акційною ціною буде за сімдесят чотири п'ятдесят. Вологий корм для котів тут менше чотириста п'ятнадцять грамів і акційна ціна тридцять дві гривні. Також буде акція на смаколики для собак. Стріпці із яловичиною від своєї лінії вагою сто грамів будуть за двадцять п'ять гривень. Такі ласощі Pets Up для собак у вигляді мозкової кістки з яловичиною та птицею сто вісімдесят грамів, ціна тридцять дві гривні. Прокладки Bella for Teens десять штук в упаковці для критичних днів, ціна двадцять вісім гривень. Шампунь-кондиціонер Teo Naturals два в одному. Є два варіанти ароматів, бачу, з аргановою олійкою є або алоє. триста п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною сорок сім гривень. Хто користувався такими шампунями, то залишайте свої враження про них. Цікаво буде почитати. Крем для рук від своєї лінії вісімдесят грамів. Як бачите, вони є з різними ароматами. Інжир, авокадо, манго. Акційна ціна всього. Акційна ціна шістнадцять гривень. Казала вам, що багато бачу новинок на полицях і все немає часу, щоб вам їх показати. Ось такі від Валесто ліниві вареники. Сир кисломолочний, борошно пшеничне. Ага, вони, бачите, із сиром і ваніль. Такі будуть солоденькі, чотириста грамів, сто чотирнадцять гривень. Новинка від торгової марки Ласунка, пельмені масляні, шістсот грамів в упаковці.
Яловичі сто сімдесят дві гривні. Галушки з м'ясом заморожені від торгової марки Левада. Багатенько тут аж вісімсот грамів, сто двадцять сім гривень. Багато риби від торгової марки День у день. Ментай, філе свіжозаморожене на шкірці. Ціна двісті сімдесят гривень за кілограм. Хек від торгової марки День у день двісті сімдесят три гривні за кілограм. І хек тушка. Ціна за кілограм двісті сорок дві гривні та шістдесят копійок. Від торгової марки Водний світ. Креветки очищені. Ціна двісті шість гривень та п'ятдесят копійок за двісті грамів. Морський коктейль, це теж Водний світ, двісті грамів, сто шістдесят чотири гривні. Такий, я б сказала, коктейль, це є грібінці та королівські креветки, сто п'ятдесят грамів, сто тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок за упаковку сто п'ятдесят грамів. Бачу, вони ще трошки мають таку льодяну глазурь. Хвости креветок триста грамів за двісті сімдесят чотири гривні. Теж вони в льодяній глазурі. Ага, бачите, маса нето сто вісімдесят грамів. Від торгової марки Шерлок чай чорний. В упаковці вісімдесят грамів, ціна триста десять гривень. Такий подарунковий формат в металевій баночці. Чай Ловаре трав'яний асорті, двадцять чотири пакетики, дев'яносто чотири гривні. Ось такий тунець холодного копчення сто тридцять грамів за двісті двадцять одну гривню. Вугор сто сорок шість гривень сто двадцять грамів. Сьомга філе шматочок холодного копчення на шкірці сто шістдесят п'ять сімдесят. Поки що ціна не акційна. Такі новинки приїхали.